Я би хотіла про цих російських добровольців почати.
Ага, окей.
Про них. Просто до Ігоря, як до спецпризначенця, хотілося би твою думку, Ігоре, почути. От зараз ми бачимо нову заяву, вже ж другий день триває вся ця історія, так? І тепер ці російські добровольці заявляють, що змушені вдарити по військових позиціях у Білгороді і Курську і закликають цивільне населення залишити ці міста. Це спільна заява Легіону Свободи Росії, РДК та Сибірського батальйону. От загалом, як може розвиватися ситуація з російськими добровольцями? Чи вони просто створять певний шум і вийдуть, чи вони будуть там діяти якось партизанськи, чи як можна спрогнозувати розвиток подій от тут, в цій ситуації?
Ну, я вважаю, що ідея, в принципі, непогана, а виконання, як завжди, іноді буває в нас ні к чорту. Причина дуже проста. Це мета, яку переслідує ця операція. Використати росіян, які хочуть там боротися проти кого? Проти росіян чи проти режиму Путіна? Хотів би уточнити, а сьогодні нас вбиває хто? Режим Путіна чи нас сьогодні вбивають російські солдати, які російські жінки і матері відправляють на війну? Тобто інформаційно це вже програшна ситуація, на превеликий жаль. Я не розумів цього минулого разу, ну, зайшли, взяли село. Ну окей, взяли село там Бабкіно чи Тьоткіно. І що від того? Яка мета? Кінцева мета? Якби, наприклад, тихенько по-тихому зайти і взяти в блокаду Білгород, ну це було би зрозуміло. Це щось таке велике, це зрозуміло, там Білгородська умовно народна республіка, бла-бла-бла, далі по тексту. Далі зайти, взяти те Тьоткіне, а утримувати його скільки збираються, якими силами, якими засобами, чи варто то тих можливих технічних втрат тієї ж самої техніки важкої, яка у цих добровольців є. Це перший момент. Другий момент. Ну, давайте говорити відверто, виходячи з вище наведеного, єдиний, хто міг дойти до Росії проти так званого режиму Путіна чи проти будь-якого іншого там Шойгу чи Герасимова, це був Пригожин. Можливо, варто було вербувати чи створювати а-ля Пригожин 2? Тоді це було би логічно. До Москви це РДК, цей Легіон Свободи Росії, не маючи підтримки місцевого населення, нікуди вони не підуть. Пригожин, коли йшов, йому водичку носили, йому їсти носили. Це був такий, ну, образ. А в цих який образ? Хто їм допомагає, окрім нас самих? Ну, я тому і кажу, що стратегічно цей замисел, він вже приречений по одній простій причині. Якщо немає підтримки населення на тих територіях, куди вони заходять, то з цього буде великий пшик з втратою техніки, ну і, можливо, особового складу. Зараз я не готовий коментувати це. І друга сторона цієї медалі – інформаційний шум. Так, інформаційний шум нас цікавить який? На території Європейського Союзу ми покажемо, що РДК взяли село Бабкіно чи Тьоткіно.
Ніякого інформаційного шуму. А російські медіа контролює хто? Ми чи Путін? Путін. То який буде створений там інформаційний шум? Він, до речі, вже показує, що 3 тисячі чи там 300 зайшло іностранців, там найомників, бла-бла-бла. Дограємося, що буде клич «Вставай, страна народная, огромная», і 140 мільйонна країна піде мобілізовуватися. До речі, проблем з мобілізацією в Росії так і не виникло. А якщо врахувати, що на сьогоднішній день, наприклад, ну, жива інформація на одному з напрямків був, ми знаємо, що захоплюються і в полон росіяни і так далі. А хто-небудь цікавився заробітною платою російського командира роти? Заробітня плата солдата, ми чули, там 200 тисяч їм там обіцяють. А командир роти отримує порядка десь, ну, на наші гроші, скажімо так, на наші гроші більше десятки тисяч доларів. Ну, і ви знаєте, що в Росії сьогодні взагалі нема проблем, що офіцерський склад, той, який був вже колись звільнений, зараз проходять по новому ВЛК, тому що зарплати по 600, 700, 800 тисяч їхніх тих дерев'яних рублів, як би там не було, це більше, ніж та нищета, яка сьогодні в Росії. А гроші в них є? Є. Чому? Ну, нафтою торгують, газом торгують, які в них проблеми? Тому ще раз наголошую, повертаючись до замислу, стратегічного замислу Буданова з використанням РДК, Свобода Росії, того легіону, і там що там, Сибірський батальйон ще до них долучився, без підтримки місцевого населення це є буде пшик. Шкода тих патронів і тих танків, які можуть ймовірно спалити. Поки що я так до цього відношуся. Побачу підтримку, побачу інформаційну підтримку серед глубинного народу, тоді скажу, що це може дати результат. Поки що я цього не бачу.
Ну, там ще вони додавали сьогодні інформаційно в своїх телеграм-каналах про знищення установок, якими обстрілюється Харків і Харківщина, зокрема для того, аби українські громадяни могли жити спокійніше і так далі, бо вбивають мирне населення, зокрема обстрілюючи територію України саме з Білгородської, так званої БНР і так далі. Да, Ігор, будь ласка.
Ви знаєте, я до цього відношуся дуже скептично, тому що в Бабкіно, в тому Тьоткіно, не знаходиться така кількість, яка критично може повпливати на процес війни. Далі, ця операція ніяким боком не забере бригади з-під Авдіївки чи з-під Бахмута російські. І тепер давайте оглянемо іншу історію. Якщо дійсно назбиралося там, умовно кажучи, до 300 чоловік, а вам не здається, що, скажімо так, легалізація їх на території Росії і засилання їх на територію Росії з відповідними засобами, грошовими в тому числі, для створення рейкової війни, підриву мостів на території Росії, що це було б набагато вигідніше для того, щоб нашкодити військовому потенціалу Росії? Ну от і все. Тому ще раз наголошую, я не вірю в геній Буданова.
Цей геній закінчився на покладенні нашого еліти спецназу під час штурму острова Зміїний, де ми спромоглися аж вкрасти Старлінка російського чи якусь там біду іншу, там приблуду. Неважливо. Ну, ще можна пригадати великі, як то, розвідувальні операції для будущого освобождення Крима, як там розповідав Буданов, да? Ну, поклали ще наших спецназерів недавно на цій косі. То це для того, щоб розвідати, ми отаким чином в лоб атакуємо, використовуючи фактор зненацька і хоронимо свій спецназ? Друзі, ну давайте говорити відверто. Ну ми можемо бавитися в такі ігри, звичайно, робити якийсь інформаційний шум, але ще раз наголошую, мене цікавить вихлоп цього інформаційного шуму. Створити так звану, як казав там Буданов, там 40-кілометрову зону. Він хоче створити 40-кілометрову зону безпеки для України на 2000 кілометрів російсько-українського кордону, на 1500 кілометрів російсько-українського фронту. Він хоче створитися за допомогою РДК? Чи свобода легіона, отого, там, скільки там їх там, 100-200 чоловік, неважливо. Він хоче 2000 кілометрів створити якусь безпекової зони глибиною ешелона 40 кілометрів? Ну слухайте, ну ми ж серйозні люди, ну рай же ж для мучеників, а не для придурків.